Уже другий рік поспіль триває боротьба із несправедливими тарифами «Полтаватеплоенерго» на опалення та гарячу воду для кременчужан. Чи не єдиний спосіб відстояти своє та повернути надмірно сплачені кошти – це подати позов до суду. За дорученням міського голови Віталія Малецького від сьогодні із 1 серпня на першому поверсі Кременчуцького міськвиконкому безкоштовно надають юридичну допомогу всім, хто планує в судовому порядку досягти справедливості. Графік роботи із понеділка по четвер із 8 до 17 години, у п'ятницю до 16. Обідня перерва з 12 до 1.
Сьогодні відбувається прийом громадян, споживачів послуг з постачання теплової енергії та постачання гарячої води щодо допомоги у підготовці позовних заяв до Автозаводського чи Крюківського районного судів про здійснення перерахунку наданих послуг. Приходять громадяни, ми їх консультуємо, надаємо пакет документів, допомагаємо в їхньому оформленні та даємо дорожню карту, як діяти далі.
Уже є не один випадок, коли суди ставали на бік кременчужан. Навіть Верховний суд України постановив, що тарифи «Полтаватеплоенерго» для Кременчука незаконні. Містяни обурені захмарними платіжками, які надходять їм за тепло навіть влітку. Тому настрій у всіх бойовий.
Это отопление, которое у нас высчитывали по два раза в месяц.
Зимой два отопления, а летом одно отопление.
Мы живем в ОСББ, у нас счетчик на отопление стоит, на дом. И плюс мы еще платим, помимо счетчика, еще одно отопление. Полтавским беднякам. Вот сейчас пришли посоветоваться это самое, собрать документы, нам сказали. И на суд будем подавать.
Прийшли по поводу опалення. Беруть двойну оплату, я так вважаю, тому що літній період, а вони беруть за опалення. Ну таке не повинно бути. Для чого ми взагалі, пенсіонери, оце витрачаємо свої кошти тим, що їх і так немає.
Мы пришли на консультацию. Посмотрим, что нам скажут. Принести такие документы, как еще донести, чтобы мы знали. Мы придем снова и будем добиваться помощи наших юристов, которые беспокоятся за нас и хотят нам помочь. И также самый наш мэр.
Усіх містян закликають заздалегідь перевіряти необхідний пакет документів, перш ніж іти до юриста. Паспорт, ідентифікаційний код, документ, що підтверджує право власності на житло та квитанції про сплату рахунків за тепло і гарячу воду за 2022-2024 роки. Усе вище перелічене має бути у вас на руках. Про решту подбають спеціалісти юридичного департаменту. Сплачувати нічого не потрібно. Вся допомога та консультації надаються абсолютно безкоштовно. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.